Вітаю вас на каналі Біблійне Слово. Минулої зустрічі ми досліджували біблійну доктрину схоплення. Сьогодні ми розглянемо перший порядок Воскресіння згідно з посланням апостола Павла до Коринтян. Перед тим, як ми розпочнемо, попросимо Бога, щоб ці роздуми були нам для життя та побожності. Розглянемо слова апостола Павла, записані у посланні до Коринтян. Читаємо з першого послання до Коринтян, 15 розділ, вірші 22 по 25. Бо так, як в Адамі вмирають усі, так само в Христі всі оживуть. Кожен у своєму порядку. Первісток Христос, потім ті, що Христові під час Його приходу, а потому кінець, коли Він передасть царство Богові і Отцеві, коли Він зруйнує всякий уряд і владу всяку та силу. Бо належить йому царювати, аж доки він не покладе усіх своїх ворогів під ногами своїми. Тут ми читаємо про три різні воскресіння. Апостол Павло називає їх порядками. Слово «порядок» зазвичай відноситься до військового порядку, до розташування групи військ. Кожен у своєму порядку означає на своєму належному місці у призначений час. Апостол Павло пише, що Христос був першим порядком, першим рангом. Усі віруючі люди знаходяться в інших рангах і переживуть Воскресіння в різні часи. Порядки Воскресіння стосуються різних груп воскреслих. Згідно нашого тексту, ці порядки є первісток Христос, другий порядок, потім ті, що Христові під час Його приходу, і третій порядок, апостол Павло пише, потім настане кінець. Тут в розумінні кінець тисячолітнього небесного царства. Перший порядок Воскресіння є первісток Христос.
Автор послання вживає тут цікаве слово «первісток». І це слово відноситься до одного зі свят Ізраїля. Взагалі, у своєму першому посланні до коринтян апостол Павло не раз використовує лексикон свят Ізраїля. І це важливо помітити. Наприклад, у першому посланні до коринтян, 5 розділ, 7 вірш, ми читаємо: «Отож, очисьте стару розчину, щоби стати вам новим тістом, бо ви прісні, бо наша Пасха Христос за нас у жертву принесений». У першому посланні до коринтян, 5 розділ, 8 вірш, ми читаємо: «Тому святкуємо не в давній розчині, ані в розчині злоби й лукавства, але в опрісноках чистоти та правди». І перше послання до коринтян, 15 розділ, 20 вірш. «Та нині Христос воскрес із мертвих, первісток серед покійних». Ісус Христос воскрес на свято первоплодів у першу неділю після Пасхи. І щоби зрозуміти порядки Воскресіння, про які пише апостол Павло, треба звернутися до книги Левит. Тут у 23 розділі книги Левит ми читаємо спочатку про свято Пасхи, пізніше про свято оприсноків, пізніше про свято первоплодів або снопа колихання, що і відображає назву первісток Христос. А пізніше, через 50 днів, свято П'ятидесятниці, свято хлібів колихання, що відповідає другому порядку Воскресіння. Прочитаємо. Левит, 23 розділ, вірші 4 по 6. «Оце свята Господнє, святі збори, що скличете їх у їхнім означенім часі. У місяці першим, 14-го дня місяця під вечір Пасха для Господа. А 15-го дня того місяця свято опрісноків для Господа. 7 день будете їсти опрісноки». Книга Левит, 23 розділ, вірші 9 по 11. І Господь промовляв до Мойсея, говорячи: «Промов до Ізраїлевих синів і скажеш їм: коли ви війдете до того краю, що я даю вам, і будете жати жниво його, то снопа первоплоду ваших жнив принесете до священника, а він буде колихати снопа того перед лицем Господнім, щоб набути вподобання вам. Першого дня по святі священник буде колихати його».
І книга Левит, 23 розділ, вірші 15 по 17. І відлічите ви собі першого дня по святі від дня вашого принесення снопа колихання 7 тижнів, повні будуть вони. А до першого дня по сьомим тижні відлічите 50 днів, та й принесете хлібну нову жертву для Господа. З ваших осель принесете 2 хліби колихання, 2 десяті ефи пшеничної муки будуть вони, будуть спечені квашені, первоплоди для Господа. Теж пригадаємо собі, що наш Господь уподібнює воскресіння церкви до жнив. Прочитаємо. Євангелія від Матвія, 13 розділ, вірші 24 по 25. Іншу притчу подав він їм, кажучи: Царство небесне подібне до чоловіка, що посіяв був добре насіння на полі своїм. А коли люди спали, прийшов ворог його і куколю між пшеницю насіяв та й пішов. Продовжимо читати 30-й вірш. Залишіть, хай разом обоє ростуть аж до жнив, а в жнива накажу я женцям. Зберіть перше кукіль і його пов'яжіть у снопки, щоб їх попалити. Пшеницю ж спровадьте до клуні моєї. Так як жнива в Біблії говорять нам про воскресіння та схоплення, закони книги Левит, які керують жнивами в Ізраїлі, є також прообразами порядків воскресіння віруючих. Ми щойно читали в книзі Левит про сніп первоплоду, який називається снопом колихання. Бог каже Мойсеєві, що під час жнив перших ізраїльських посівів один сніп первоплоду буде принесений до священника. І щоб священник колихав цим снопом первоплоду перед Господом. Колихати снопом первоплоду перед Господом священник був повинен в неділю. І неділя – перший день тижня, день Воскресіння Ісуса Христа. Усе, що написано у Старому Заповіті, написано нам на науку. І сам Ісус Христос сказав, що весь закон Мойсея записаний про нього. Сніп первоплоду символізує перший порядок Воскресіння, Воскресіння первістка Ісуса Христа. Прийняття Богом цього снопа для Ізраїлю було доказом того, що Бог прийняв його смерть за наші гріхи.
Перші плоди, що символізують церкву, можна було зібрати лише через 50 днів, тобто в день П'ятидесятниці, бо саме у П'ятидесятницю почався період церкви. Це свято символізує другий порядок Воскресіння, яке ще не відбулося. Це буде Воскресіння церкви. В свято П'ятидесятниці перед Господом колихали два хліби. Два хліби колихання говорять про два різних типи людей, які складають церкву. Це євреї та язичники, хто є спасені протягом періоду церкви. Ми станемо частиною врожаю наприкінці віку під час схоплення церкви. Але наразі повернемося до першого порядку Воскресіння – первісток Христос. Пригадаємо вибірну послідовність подій, які супроводжували смерть та Воскресіння Христа. Після смерті Ісуса Христа, як доказ нового шляху до Богу, завіса в храмі роздерлася надвоє від верху додолу. І в посланні до євреїв ми читаємо. Послання до євреїв, 10 розділ, вірші 19 по 20. Отож, браття, ми маємо відвагу входити до святині кров'ю Ісусовою, новою і живою дорогою, яку нам обновив Він через завісу, цебто через тіло своє. Тобто з того часу доступ до Бога Отця є через Ісуса Христа. Після Воскресіння Христа деякі святі Старого Заповіту вийшли із своїх могил, увійшли до святого міста і показали себе. Про це ми можемо читати у Євангелії від Матвія, 27 розділ, вірші 50 по 53. А Ісус знову голосом гучним і скрикнув, і духа віддав. І ось завіса у храмі роздерлася надвоє від верху аж додолу, і земля потряслася, і зачали розпадатися скелі. І повідкривались гроби, і повставало багато тіл спочилих святих, а з гробів повиходивши, по його воскресінні до міста святого увійшли і багатьом і з'явились.
Однак вони не могли повстати з могил, поки Ісус Христос не воскрес першим. І це є тому, що Ісус Христос мав бути першим плодом. Як писав апостол Павло, Христос є первістком. Цікаво було би знати, чи ці люди, хто повстали із гробів у цей час, теж були вознесені із Христом під час Його Вознесіння? Будучи на хресті, Ісус сказав тому розбійнику, хто покаявся. Євангелія від Луки, 23 розділ, 43 вірш. І промовив до нього Ісус: «По правді кажу тобі, ти будеш зо мною сьогодні в раю». І перед тим, як той день закінчився, вони обоє померли і спустилися у нижню частину землі, де в той час був розташований рай. Євреї називали це місце Авраамовим лоном. Але у другому посланні до Коринтян, у 12 розділі віршах 2 по 4, апостол Павло говорить нам, що цей рай розташований на третьому небі. Друге послання до Коринтян, 12 розділ, вірші 2 по 4. Я знаю чоловіка в Христі, що він 14 років тому, чи в тілі, не знаю, чи без тіла, не знаю, знає Бог, був узятий до третього неба. І чоловіка я знаю такого, чи в тілі, чи без тіла, не знаю, знає Бог, що до раю був узятий, і чув він слова невимовні, що не можна людині їх висловити. Як так сталося, що рай тепер знаходиться на третьому небі? Тому що Ісус Христос переніс рай з-під землі до третього неба в той час, як і Він вознісся до неба. До свого перенесення на висоту ці праведники перебували у райській частині Шеолу, у Авраамовому лоні. Послання апостола Павла до Ефесян, 4 розділ, вірші 8 по 10. Тому й сказано: піднявшись на висоту, ти полонених набрав і людям дав дари. А те, що піднявся був, що то, як не те, що перший і зійшов був найнижчих місць землі? Хто зійшов був, той самий піднявся високо над усі небеса, щоби наповнити усе.
Старозавітні святі не могли увійти в рай на третьому небі, доки вони не були викуплені кров'ю Ісуса Христа. І це могло статися лише після того, як Ісус помер на хресті. До розп'яття Ісуса Христа гріхи старозавітніх праведників були лише покритими, але ще не оплаченими. Старозавітні святі знаходилися в Авраамовому лоні, в раю внизу землі, доки Ісус Христос не сплатив повну ціну своєю кров'ю, після чого Він переніс рай із-під землі до третього неба і в той же час забрав туди тих куплених своєю кров'ю людей. Оскільки період церкви почався після Вознесіння Христа, і ціна за нас, віруючих людей, уже є заплаченою, то наші душі після смерті потрапляють прямо до раю у третьому небі. У посланні до євреїв 11 розділі ми читаємо про таких старозавітніх святих, як Авель, Енох, Ной, Авраам, Сара, Ісак, Яків, Йосип, Мойсей, Рахав та інші, котрі зараз знаходяться з Ісусом. І в кінці 11 розділу послання до євреїв ми можемо читати, що хоча вони одержали засвідчення вірою, вони обітниці ще не прийняли, бо вони не можуть отримати досконалості, доки не відбудеться воскресіння та вознесіння церкви, що буде другим порядком воскресіння. Старозавітні святі можуть стати весільними гостями та дружками Христа, але не нареченою Христа, бо наречена Христа вибирається тільки з віруючих періоду церкви. Дехто зі старозавітніх праведників стануть священниками Бога тут на землі, що ми зараз і розглянемо.
Читаємо з книги Вихід, 19 розділ, вірші 3 по 6. А Мойсей увійшов до Бога, і кликнув до нього Господь із гори, говорячи: «Скажеш отак дому Якову, і звістиш синам Ізраїля: Ви бачили, що я зробив був Єгиптові, і носив вас на крилах орлиних, і привів вас до себе. І тепер, коли справді послухаєте мого голосу і будете дотримуватися заповіту мого, то станете мені власністю більше всіх народів, бо вся земля моя. А ви станете мені царством священників та народом святим. Оце ті речі, що про них будеш казати Ізраїлевим синам». Привілей священства, тобто прямий доступ до Бога, був відкритий для кожного ізраїльтянина. Тому що щойно вони залишили Єгипет, Бог так промовляв до них. У день їхнього національного відновлення цей Божий намір здійсниться. Пророк Ісая писав про це. Книга пророка Ісаї, 61 розділ, вірші 3 по 6. «Щоб радість вчинити сіонським жалобникам, щоби замість попелу дати їм оздобу, оливу радості замість жалоби, одежу хвали замість темного духа, і будуть їх звати дубами праведності, саджанцями Господніми, щоб прославився Господь. І вони забудують руїни відвічні, відбудують спустошення давні і відновлять міста поруйновані, з роду в рід попустошені, і встануть чужинці та й пастимуть ваші отари, і сини чужинця будуть вам рільниками та вам винарями, і будуть вас кликати Господні священники, будуть казати на вас, слуги нашого Бога. Ви будете їсти багатство народів, і їхньою славою будете славитись. Поки що лише одна сім'я Ізраїля, сім'я Аарона, користувалася цією честю.
Деякі священники з цієї сім'ї, такі як Надав та Авігу та дім священника Ілія, через свій непослух та поведінку втратили своє священство. З іншого боку, саме через вірність Богові священники Левити, Садокові сини, отримали гарантію священства під час майбутнього царювання Месії в Єрусалимі. Читаємо з книги пророка Єзекиїля, 48 розділ, вірші 9 по 12. Те приношення, що принесете Господові, ділянка буде завздовж 25 тисяч, а завшир 20 тисяч. І святе приношення буде для оцих, ділянка священникам на північ 25 тисяч, а на захід завшир 10 тисяч, а на схід завшир 10 тисяч, а на південь завжди 25 тисяч. І Господня святиня буде серед того. Священниками, посвяченим із синів Садока, що виконували мою сторожу, що не блукали блуканину Ізраїлевих синів, як блукали левити, то буде їм приношення з приношення цієї землі, найсвятіша святість при границі левитів. Так як вибрані євреї будуть священниками на землі, вибрані праведники періоду церкви будуть для Господа царями і священниками на небі. Книга Об'явлення, перший розділ, 6 вірш. Що вчинив нас царями, священниками Богові і Отцеві своєму, тому слава та сила на вічні віки. Амінь. Ми, християни, є покликані бути у вищому небесному царстві, бути вибраним родом, як і колись було запропоновано Ізраїлю, що вони через невіру втратили. Читаємо з першого листа апостола Павла, другий розділ, вірші 9 по 10. Але ви вибраний рід, священство царське, народ святий, люд власності Божої, щоби звіщали чесноти того, хто покликав вас із темряви до дивного світла свого. Колись не народ, а тепер народ Божий. Колись не помилувані, а тепер ви помилувані. Слава Богу!
На цьому ми закінчимо нашу зустріч. Дасть Бог, наступного разу ми дослідимо другий порядок Воскресіння. Зростаємо у благодаті і пізнанні Господа нашого Спасителя Ісуса Христа. З вами був Роман Буковинський. Дякую за увагу та до наступної зустрічі.